В день недолі озветься до тебе Господь, ім'я Бога Якового зробить сильним тебе. Він пошле тобі поміч із святині і з сіону тебе підіпре. Усі жертви твої пам'ятати Він буде і буде вважати твоє цілопалення ситим. Він дасть тобі, як твоє серце бажає і виповнить цілий твій задум. Ми будемо радіти спасінням твоїм. І підіймемо прапор в ім'я Бога нашого. Нехай Господь виконає всі прохання Твої. Тепер я пізнав, що спасає Господь помазанця свого, дає йому відповідь з неба святого свого, могутніми чинами помічної правиці своєї. Одні колесницями хваляться, а інші кіньми, а ми будемо хвалитися ім'ям Господа нашого Бога. Вони похилились і впали, а ми стоїмо та ростемо на силах. Господи, спаси, хай озветься нам цар у день нашого кликання.